Вітаю! Мене звати Інеса, я проходила курс М Р Ж двадцятого потоку в минулому році. Хотіла би коротко розповісти про сам курс тим, кому це цікаво, і дати свій відгук про нього. Почну з того, що я знаходжуся в декреті, і я шукала для себе додатковий вид заробітку. І знайшла його завдяки курсу. Курсом я дуже задоволена, в нього дуже класне наповнення, все структуровано та подано без води. Є відповіді на всі питання, які виникають в процесі курсу. Ось окремо я хочу подякувати Олегу за його практичні поради, за його мотивацію. Це було дуже класно і цінно. Хочу сказати, що ми на початку свого навчання ставили для себе фінансові цілі по продажах. Моя ціль була вийти на тисячу доларів. Я її реалізувала, чим дуже задоволена. Отже, я однозначно рекомендую цей курс тим, хто хоче навчитися заробляти і класно продавати.